Unreal RP 2.0 – нова ера українського roleplay у GTA 5. Ми офіційно виходимо з ОБТ. Настав момент, коли ми готові представити повністю оновлений сервер Unreal RP 2.0. Ми врахували всі побажання гравців і створили унікальний простір, де рольова гра стає ще більш реалістичнішою, цікавішою та зручнішою. Що нового в Unreal RP 2.0? Абсолютно нові інтерфейси, такі як
Повністю новий інтерфейс реєстрації та авторизації, нове, комфортне і візуально приємне меню вибору персонажа та його кастомізації. Повністю новий інтерфейс, який інтуїтивно легко сприймати. Додано меню новин. Тепер не потрібно заходити в Discord або на форум, аби переглянути останні оновлення. Також тепер ви можете безпосередньо у грі поповнити свій донат-гаманець.
Донат-кейси тепер не будуть займати місця в вашому інвентарі.
З ними тепер ви можете взаємодіяти в розділі «Донат-меню». Було додано донат-інвентар. Тепер, вигравши або придбавши донат-предмет, ви можете обирати, чи використати його прямо зараз, або ж відкласти на потім і використати згодом. Створена нова система репортів, де ви можете комфортно спілкуватися з адміністрацією у вигляді чату, а за необхідності зможете переглянути свою історію переписки з адміністрацією. Біндер тепер перенесено з окремого інтерфейсу до головного меню. В ньому ви тепер ще комфортніше і зручніше зможете налаштовувати всі клавіші взаємодії під себе. Кастомний приціл від Unreal RP. Тепер в головному меню ви можете налаштовувати приціл під себе з передпереглядом для максимальної точності та зручності у перестрілках. Додано окремий планшет керування фракцією та сім'єю. Тепер в окремому меню інтерфейсу ви можете комфортно і без проблем налаштовувати меню своєї сім'ї чи організації.
Перероблена економіка.
Гроші на сервері тепер мають реальну цінність. Баланс економіки продуманий так, аби заробіток став більш захоплюючим і справедливим для всіх гравців.
Нові системи перестрілок в Unreal RP 2.0. Стань королем вулиць.
Якщо ти шукаєш справжній екшен, адреналін і динаміку, то оновлена система війни за бізнес і територію в Unreal RP 2.0 саме для тебе. Забудьте про нескінченні зібрання в Discord. Тепер усе відбувається безпосередньо в грі, що дозволяє повністю зосередитися на тактиці та стратегії. Тепер в автосалоні є нові круті автомобілі, змінені інтер'єри та локації. Ми зробили сервер ще більш живим і деталізованим. Тепер кожна будівля, кожна вулиця і закуток міста мають унікальний вигляд та атмосферу. Розширені можливості заробітку. Хочеш працювати чесно? Обирай легальний бізнес або державну службу. Стань офіцером поліції, медиком чи підприємцем. Любиш ризик? Заробляй на нелегальних схемах від контрабанди до масштабних пограбувань.
Unreal RP 2.0 – це більше, ніж просто сервер. Тут ти можеш стати тим, ким завжди мріяв. Від впливового бізнесмена до безстрашного ватажка банди. Це твоя альтернативна реальність, де твій вибір визначає твою історію. Ми продумали кожну деталь, аби гра приносила максимум задоволення. Приєднуйся прямо зараз, реєструйся на сайті, підписуйся на соцмережі, аби бути в курсі всіх оновлень.
Unreal RP 2.0 – новий рівень roleplay, який ти точно не захочеш пропустити.